Всім привіт! Я Альона, Head of Products Penguin-team, і я знаю все про таргетовану рекламу. Таргетована реклама – це інструмент, який дозволяє показувати рекламу саме тій аудиторії, яка зацікавлена у ваших товарах та послугах. Таргетована реклама підходить для будь-якого бізнесу, від малих стартапів до великих компаній. Таргетована реклама включає декілька етапів: визначення KPI, вибір правильної аудиторії для ефективного вкладання інвестицій та максимального результату від PPC, створення привабливих креативів та текстів, які будуть привертати увагу, та постійний аналіз та оптимізація кампанії задля досягнення найкращого результату. Результат таргетованої реклами – це збільшення трафіку, клієнтів та продажів. І усе це за чітко визначений бюджет, який ви контролюєте. Таргетована реклама здається простою. Всього декілька кліків і ось ваші клієнти. Але без досвіду ви можете легко втратити бюджет на неефективні стратегії. Ми в Penguin-team маємо 11 років досвіду на українському і закордонних ринках. Ми орієнтуємося на ROI і ROAS для того, щоб забезпечити рентабельність ваших кампаній. Не ризикуйте своїм бюджетом, довірте рекламу професіоналам. Зв'яжіться з нашою командою, і ми налаштуємо ефективну таргетовану рекламу, яка приведе клієнтів прямо до вас. Penguin-team – діджитал-агентство для вашого довгострокового успіху.